Гуманітарні набори ми роздаємо не тільки бахмутянам, але і всім мешканцям, які приїхали до нас з Бахмутського району. Це і Соледарська громада, і Званівська, багато званівців тут, Яковлівка, хто ще, Часів Яр.
В Бахмуті ви були директоркою пічної школи.
Я до сих пор директорка, дистанційно працюю.
А чим ви займаєтесь?
Бахмутський міський центр технічної творчості дітей та юнацтва. Розвиваємо дітей. В Бахмуті один із перших наш центр, який співпрацював з благодійними фондами, з грантовими програмами Save the Children і посмішка «Улыбка ребенка» тогда называлась, сейчас «Посмішка UA» називається благодійний фонд, з котрими ми до сих пір підтримуємо відносини, співпрацюємо. Ну і
Ну, а що саме? От, яка активність проходить?
активність, комп'ютерна грамотність – це гуртки, які працюють дистанційно. На жаль, ну, діти навчаються дистанційно онлайн, але не всі можуть хорошо, так скажем, владеть комп'ютерной грамотностью. А в гуртках этих дітей ми навчаємо декоративно-ужиткове мистецтво, початкове технічне моделювання, ну, как бы юні винахідники. Були у нас большой спектр, і швейні гуртки були. Ну, зараз, на жаль, не у всіх є і машинки швейні, діти не можуть цим займатися. Сотрудники наші пройшли курси з психології, і вони арт-терапію дають на такому нормальному уровні, вони знають, як працювати з дітьми. І наші діти не тільки по Україні, за кордоном, які навчаються. Біля 400 дітей у нас онлайн зареєстровані, вони займаються. Плюс ті діти, які посещають наші школи онлайн, бахмутські, вони всі у нас зареєстровані, і закінчується навчальний день. І, скажімо так, як раніше була продленка, а зараз діти онлайн займаються в нашому центрі. Вы расскажите мне, как давно вы находитесь во Львове?
Раненый был, дома, возле хаты прямо.
Какой получил? И что, пальцы оторвало, да, что-то?
Да, 8 осколков здесь и это.
Ну, фотографию я видела.
Да там капец.
Я даже не узнала вас, если честно.
Уже этот, благо, что вояки были рядом, что вывезли. Так бы, блядь, стул бы. Капец. Таня, я хотел бы попросить этот, то, что Пенсионный фонд или как?
Вы хотите, чтобы вам оказали материальную помощь через наше управление?
Да.
Що наше управління соціального труда защиты Бахмутська працює дистанційно, але вони надають всім бажаючим і нужденним матеріальну допомогу. Тобто вони можуть до мене звернутися, я даю заявлення, як заяву написати, вони пишуть заяву, розсматривають цю заяву, і наші вже мешканці отримали таку допомогу. Це я вже точно знаю. Коли ми сюди приїхали з родиною, поспілкувались з місцевими жителями, я знала, що тут є я Маріуполь, Херсонський осередок, осередок луганчан, Мелітопольська громада відкрила. А чому б нам не відкрити на Західній Україні? Бо тут теж велика кількість наших мешканців живе. Ну і вирішили створити свою громадську організацію, підтягнути наших мешканців, які тут зупинились. Бахмутська міська рада мене вже призначила потім уповноваженою особою, і ми співпрацюємо разом. Громадська організація бахмутян називається «Життя на часі». Я пишу гранти, знайомлюсь з деякими міжнародними організаціями, котрі розташовані у Львові. Наша основна місія – це психологічна допомога, юридична, гуманітарна. Також у нас надаються послуги швачки, вже наша мешканка, яка з задоволенням согласилась допомагати, і перукар. Приходять за проханням наших мешканців, оказують такі услуги. Я звернулася перше у нас, там, де я живу, в моєму районі, вулиця Героїв УПА, розташований благодійний фонд HelpUA. Я звернулася як переселенка зі своїми декількома питаннями. Там я познайомилася з представниками, юристами права на захист, які мене і сподвинули, щоб я відкрила громадську організацію нашу. Вони дуже нам допомагають, ця організація. І ми на базі їх приміщення на Героїв УПА в ХПУ ми збирали наших мешканців. У нас було десь 100 чоловік людей, мешканців зібрались. Потім нам ХПЮ допомагали організовувати подорож. Ми їздили в Лаври Львівської області, Дельфінарій Трускавецький, вони нам предоставили таку можливість. Ну, а також я звернулася до львівських театрів, органного залу, цирку, і вони нам кожну неділю, а в оперний театр, та вони нам кожну неділю предоставляють безкоштовні квиточки для наших мешканців. Люди з задоволенням духовною пищей наслаждаються. Першу допомогу ми отримали від Святого Миколая. На День Святого Миколая дітям Бахмутська міська рада передала новорічні подарунки. Всі наші дітки, які були тут зареєстровані, отримали подарунки від міської ради.
А що там було?
Цукерки – це кілограм цукерок, хороших, смачних цукерок, так.
Смачне.
Ну і Happy нам ще дітям бонусні подарунки зробили кожному там, кому конструктор, іграшки дарили. Також на базі Happy нам, нашим мешканцям, оказувалась медична допомога. Наш, кстати, мешканець, психолог Андрій Кузнєцов, оказував послуги психолога. Лікарі видавали пігулки нашим мешканцям, вітаміни видавали.
Вітаміни.
Також ми створюємо жіночий клуб. У нас з 10 квітня. Не кожна жінка може собі дозволити манікюри і другі б'юті послуги. Вони согласились, ці жінки, бути статистами. Наші дівчата будуть навчатися з фірми L'Oreal в б'юті-сфері, а жінки будуть предоставляти свої себе предоставляти.
Себе.
Обучаємося, бо столкнулися з такою проблемою, що в основному жінки літнього, похилого віку, і вони не вміють пользуватися оргтехнікою, телефонами, смартфонами. Ось будемо обучати їх працювати з технікою. Також ми сотрудничаємо зараз з нашим БТІ дистанційно. Люди звертаються з проханнями, з своїми проблемами. Проблеми тут ЦНАП не дуже швиденько і активно працюють. Вони запроси дають, але коли і куди дійдуть ці запроси, не знаю. Я напряму виходжу на начальника, директора нашого БТІ, відсилаю по вайберу ці запроси, вони зв'язуються з нашими мешканцями, вони оказують таку послугу дистанційно. Вот. Точно так же надають наш ЦНАП Бахмутський, який розташований в Києві, дистанційно ну, консультацію, допомогу всім мешканцям. То ми отримали гуманітарні набори продуктові для наших мешканців. Також ми отримали средства гігієни, це трусики, памперси, памперси, урологічні прокладки жіночі, чоловічі і інвалідні візки ми отримали. Ну, декілька візочків ми вже пороздавали нашим мешканцям, бо багато у нас людей з інвалідністю тут знаходиться, поранені, учасники бойових дій, хлопці, які зараз в Трускавці знаходяться в пансіонаті. Те люди, которые не могут приехать с Львовской области, мы уже, наверное, 80, 84 набора мы отослали по почте уже нашим бахмутянам. И на четверг вот готовим, у нас два візочка мы отправлять будем. В субботу мы отправили уже часть по новой почте. Ну, на жаль, за рахунок отримувача. Якщо б не наша Бахмутська міська рада, ніхто б не звернув на нас увагу. Плани на наступне, ну, перш за все, ми хочемо зробити ремонтні роботи.
Нам предоставляють матеріали, деякі матеріали предоставляють організацію ВКПБ ООН. Наш воєнна міська адміністрація Бахмута допомагає нам з ремонтними роботами. Тобто вони шукають зараз співпідрядників, які б змогли зробити цей ремонт в нашому приміщенні. Все, у нас все добре, все нормально. <laughs> Працюємо.